Тетяна Михайлівна має також безліч цікавих ініціатив і пропозицій, які втілює через громадську організацію, через діяльність наукову, науково-практичну, через проекти, які реалізуються за підтримки Інституту модернізації змісту освіти і Міністерства освіти і науки України. Чи є з нами пані Тетяна Михайлівна?
Я є з вами. Чути мене?
О, побачили тебе. Не тільки чуємо, ще й бачимо. Дуже дякуємо І очікуємо вашого виступу, Тетяна Михайлівна.
Дякуємо. Дякую, Галина Анатоліївна. Шановні колеги, перш ніж я почну презентувати свою доповідь, вкладусь в регламент, це однозначно, і хочу подякувати організаторам. Галина Анатоліївна, як ідейний натхненник більшості всіх тих заходів, які дозволяють нам рухатися, рухатися не просто по життю, а рухатися активно, думати, розмірковувати, планувати, щось створювати, вибудовувати. Тобто це справді той рух, якого сьогодні не вистачає нам всім з вами. Підтвердженням тому є така активність у нас на конференції, що є свідченням, що ми з вами на правильному кроці, на правильному русі. Галина Анатоліївна, величезна вам вдячність, вам і вашій команді за можливість доєднатися до такого обговорення. Почну з того, що так, доктор філологічних наук, однак той рух, який сьогодні у нас існує, це цікава складова, тому що ми з вами всі сидимо біля комп'ютерів. Більше того, ми вже не думаємо так часто про себе, як думаємо про наших дітей. Ще одна вдячність організаторам за правильно вибудовану концепцію наших доповідей, тому що попередній спікер говорив про рухливість дітей, про активність дітей, про рухову активність. Ну, і безпосередньо в цьому аспекті буду продовжувати я. Я за інновації, я за будь-які інноваційні тенденції, які дозволяють нам з вами рухатися або змінюватись. Вчитайтесь, будь ласка, в тему нашої міжнародної конференції, до якої ми долучені. Шляхи вдосконалення компетентностей фахівців. Тобто ми вже з вами фахівці, і ми удосконалюємо компетентності. Супер тема, яка дозволяє кожному із нас знайти себе в будь-якому напрямку. І незалежно від фаху, незалежно від вподобань, всі ми маємо що сказати, тому і ділимось безпосередньо тим досвідом, який на сьогодні маємо. Я дозволю собі продемонструвати екран і буду говорити сьогодні про інноваційні тенденції, які на сьогодні є. Я з ними познайомилася, я детально вивчила ту складову, яка на сьогодні вже є в пріоритеті. І хочу зазначити, що ще в 2019 році ми навіть не думали про те, що будемо рухатись активно в онлайні.
Я завдячую Марії Глобі за активні руханки. Я завдячую всім колегам, хто може справді в онлайн-режимі проводити будь-які активності, тому що нам цього не вистачає. Не вистачає цього нашим дітям. То мною була вивчена онлайн-платформа Mr. Leader DAY, і сьогодні я продемонструю вам рухову активність або можливість рухової активності здобувачів закладів дошкільної освіти. Чому саме так? Тому що ми маємо сьогодні тенденцію в умовах повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну, тоді, коли здобувачі знаходяться за кордоном, не мають можливості офлайн відвідувати заклад освіти, то, відповідно, і таким здобувачам освіти треба надавати величезну увагу. Відповідно, до таких вихованців треба також націлювати свій орієнтир, аби не втратити їх і розуміти, що ми все-таки будуємо українську, формуємо українську націю, яка дозволить нам справді отримати перемогу. Ідейним натхненням взагалі інноваційної системи є Володимир Воронов, він є автор цієї методики запропонованої, про яку я буду говорити. Але інноваційна система в цілому дозволяє нам сьогодні опікуватися дітьми і не тільки їх навчати, а й виховувати, допомагати їм правильно зростати. Тобто ми піклуємося здебільшого про їхнє здоров'я. Ну і тепер безпосередньо про онлайн-платформу, але про ті можливі моменти, які ми зможемо з вами використовувати щодо таких термінів і понять, як здоров'я дитини, рух, активність, їхня рухова активність щоденна. Безпосередньо з цього огляду ми можемо говорити про те, що, використовуючи онлайн-платформу щоденним плануванням дня дитини, ми можемо вже бачити певний розклад. Розклад того, що має виконувати вихователь в закладі дошкільної освіти, що має робити дитина, будучи здобувачем закладу дошкільної освіти, і як мають реагувати на це батьки. Зрозуміло, що тільки в педагогіці партнерства, в повній взаємодії ми зможемо побудувати той діалог, який на сьогодні може існувати. Але я зараз чітко перейду до рухової активності, до вправ, які можуть виконувати наші маленькі вихованці. Але хочу зазначити, що кожного дня, і чим цікава ця онлайн-платформа, здебільшого і мені, кожного дня нова тема. Тема складається з підтем, і, знайомлячись із темою, вже доросла людина може зорієнтувати на певних аспектах, які їй цікаві. Якщо, наприклад, ми беремо до уваги методичні кейси, то ми чітко знаємо, що онлайн-платформа допомагає нам зекономити час, тому що нам не треба додатково нічого шукати в інтернеті, наприклад, руханки, або створювати там відеоряд, де діти зможуть повторювати і таке інше. Але знову ж таки не забуваємо постійно про календарне планування, яке є, яке треба враховувати щоденно. Так от, щодо руханок і активностей наших дітей. Перед вами, наприклад, я продемонструю це на прикладі сьогоднішнього дня. Ви бачите програму на 12 жовтня. Саме сьогодні за цією програмою діти можуть незвично проводити сьогоднішній день, причому навчаючись, виховуючись і активно рухаючись. В чому полягає цей активний рух? Розробниками, методистами сплановано комплекс ранкових гімнастик з Лілією Подкопаєвою. Зрозуміло, що відома українська спортсменка, абсолютна чемпіонка світу, вже надала свою методику вправ, де справді можна долучати до того не тільки заклади дошкільної освіти, а і початкову школу, і батьків, які залишили з тієї чи іншої обставини дитину вдома і не мають можливості відвести до закладу освіти, то такі руханки або гімнастичні вправи будуть на допомогу нашим дорослим. Чому? Тому що ми розуміємо з вами, що ранкова гімнастика – це в апріорі той вид занять, які повинні бути доступними для всіх, як для дорослих, як для літніх людей, так і, без сумніву, для дітей. Але не завжди на це є час. Тому, коли ми відводимо своїх дітей в заклад дошкільної освіти, ми вже говоримо про те, що ми віддаємо наших дітей в руки вихователів, і там вже на професійному рівні вони можуть провести гімнастику з дітьми. Зрозуміло, що дітям треба показувати, як виконувати ту чи іншу вправу. Так от, перевагою онлайн-платформи є те, що унікальні ілюстрації дозволяють вже через демонстрацію картинок показати дитині, як треба виконувати вправу. Більше того, використовуючи подібні ілюстрації або картки, можна зорієнтуватися в іншому форматі на предмет того, скільки часу робити ту чи іншу вправу, яка методика виконання тієї чи іншої вправи. І от зверніть, будь ласка, увагу, сьогодні, наприклад, 12 жовтня, діти, починаючи з п'ятої позиції, а перед цим було вітання, були інші види робіт, тобто це вже п'ятий вид робіт – ранкова гімнастика.
Далі, що цікаво, ми маємо можливість долучитися до перегляду ось подібних таких ілюстрацій, де справді є чітко виписана методика, де є часові межі, де є можливість долучення до різноманітних руханок, і справді це цікаво не тільки нашим здобувачам освіти, а й вихователям, і батькам, як дорослим людям. Ми звикли з вами, як дорослі, щось швиденько шукати в інтернеті, щось відшукувати, надавати консультацію нашим методистам, якщо ми більше чи менше знайомі з тією чи іншою темою. Однак такі картки в наявності у вихователів, наприклад, дозволяють чітко зорієнтуватися, не маючи доступу, наприклад, до інтернету, до світла, не залежачи від будь-яких життєвих обставин, тому що справді, маючи такі методичні кейси, можна займатися гімнастикою будь-де, як вдома, так і в закладах дошкільної освіти, в дитячих центрах, будь-як. Унікальністю, знову ж таки, я відкрила для себе таку родзинку. Унікальністю є те, що кожна картка має дві сторони. На першій це ілюстрація, як безпосередньо дитина має рухатись і які м'язи вона задіює, а з іншого боку, це методика виконання цієї вправи і скільки за часом її треба виконувати. Як на мене, унікальна система, яку можна застосовувати з урахуванням сучасних інноваційних технологій. Зверніть увагу, перед вами на слайді вже 15-та позиція по відношенню до виконання завдань, і це є фізкульт-хвилинка. Знову ж таки, в сучасному інноваційному світі не треба шукати конкретну якусь фізкульт-хвилинку. Вже авторами методика ця апробована і здійснюється на загал, тоді, коли можна натиснути на гіперпосилання, і перед вами відкриється ілюстрація, де відео завантажувати навіть не треба, в онлайн-режимі можна переглянути цікаву руханку. Ну і по відношенню до дитини або до батьків праворуч вказана ілюстрація, з якої позиції можна розпочинати, або який старт її вправи, про яку безпосередньо буде говорити вихователь в закладі освіти, або буде продемонстровано на екрані. У даному випадку ми бачимо, що через мультиплікаційний фільм ми вже дозволяємо нашим дітям і переглянути мультфільм, і зробити певні активності, що досить цікаво сьогодні з урахуванням умов сьогодення. Цим не обмежується 12 жовтня. Далі за розпорядком дня ми маємо 29-ту позицію, 43-ю. Я зробила вибірку, зрозуміло, да, із звичайного робочого дня наших вихователів в закладах дошкільної освіти. І ми бачимо, що Знову ж таки, рухова активність. Знову ми говоримо нашим дітям, щоб ми піклуємось про них, і вже після пробудження, після сну є гімнастика. Гімнастика вже з урахуванням інших вправ, але ви бачите, що також можна використовувати різноманітні вправи, які на сьогодні доступні нашим дітям, доступні вихователям, батькам, де справді можна доторкнутися до того, аби дитинка прокинулася і розім'яла свої м'язи. Фізкульт-хвилинка. Далі дозволяє знову ж таки переглянути, от гіперпосилання наявне, так, переглянути відео, лемур виконує інші вправи і трошки вже потанцювати, бо дитина вже, можливо, втомилася після щоденного навчання, і в даному випадку ми вже можемо розуміти, що така рухова активність впродовж дня є системною, і нам треба змінювати ці рухи і робити цікавим той процес. Ну і зрозуміло, що як висновок хочу анонсувати про те, що впродовж дня діти часто займаються руховою активністю, але за участю дорослого це має відбуватися справді цікаво і дієво. І використовуючи на сьогодні інноваційні технології, як, до прикладу, онлайн-платформу, ми можемо зекономити час і більше часу вивільнити, наприклад, на підвищення кваліфікації тих самих педагогічних працівників або науково-педагогічних працівників. Більше того, навіть в ігровій формі можна займатися такими руховими активностями із дорослою аудиторією, якщо це, наприклад, здобувачі загальної середньої освіти або навіть здобувачі вищої освіти. Ми чомусь так звикли до того, що ми сприймаємо це як вже якась там посмішка, що не треба нам рухатись, але повірте, навіть доросла аудиторія, я завдячую знову ж таки Галині Анатоліївні, коли під час літньої школи такі руханки викликали живий інтерес у дорослої аудиторії, у академічної спільноти, яка долучалася як офлайн на Закарпатті, так і в онлайн режимі, коли безліч позитивних відгуків лунали на адресу організаторів літньої школи. Тож, шановні учасники конференції, хочу на фінальний меседж сказати інформацію про те, що ми з вами повинні рухатися, і цей рух має допомагати нам у тих справах, які ми робимо щоденно. Зрозуміло, що це не повинно перейти ту певну межу, що кожного разу ми намагаємося щось рухатись, щось десь застосовувати якусь руханку, всьому повинна бути певна межа, але тим не менш ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми повинні ініціювати такі рухливі вправи для наших дітей, аби наша українська нація була здоровою. Щиро дякую. Якщо є запитання, готова дати відповідь.
Дякуємо, пані Тетяно.
За вашу змістовну доповідь. Дійсно, освіта і навчання важливе не тільки в закладах загальної середньої освіти, а й в закладах дошкільної освіти. І особливу увагу треба, як зазначила пані Тетяна, потрібно звертати на рухову активність, тому що, як відомо, всі основи і всі звички у нас формуються ще з дитинства, і тому я думаю, якщо ми почнемо з дитячих садочків прививати цю любов і звичку до рухової активності, то вже в школах, в закладах вищої освіти, в закладах професійної освіти та й взагалі в житті і в майбутньому діти будуть знати, що таке рухова активність, яке вона має значення і наскільки це круто бути фізично здоровим, фізично підтягнутим і мати розвинуті всі фізичні якості.